Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Honda CR-V. Це 10 рік, модельний 11, 2,2 дизель, пробіг 203 тисячі, повний привід, автоматична коробка, ціна 13 750. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage. Так, автомобіль 2004 року, 2.0 дизель на автоматі, повний привід, пробіг 143 тисячі, ціна 6700. Контакти є. Комбінований салон. Зараз покажу по салону. Є, до речі, парктроніки, форкоп, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. Гарний білий колір. Це семимісний. 13 рік, 1,6 дизель, 210 пробігу в рідній фарбі з оригінальним пробігом, пишуть. 12 300 ціна. Власник авто Андрій, контакти є. Так, відчинено. Салон комбінований. Мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах. Гарні комплектації. Форкоп також є. Hyundai Santa Fe. Так, автомобіль 10-го року, модельний 11, 2,2 дизель, пробіг 231, механічна коробка, повний привід, є сертифікат, ціна 12 750.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan X-Trail. 13 рік, на повному приводі, двигун 2.0 дизель, 12900 ціна, тут контакти до власника. Нісанів таких маловато. Часто запитують, покажу. Так, салон на тканині. Панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Це 11 рік, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід. 13200 ціна, тут контакти. Так, шкіряне мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, бачу, є. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Qashqai плюс 20, 7-місний, 1.5 дизель на механіці, 11 рік, 218 пробігу. В рідній фарбі, є камера заднього огляду, панорама, круїз, мультикермо. 11400 ціна.
Вадим, яке то там тут номера не вони? За то, там дві, за це ні.
Так, тут трошки примерзло, а відчинено добре.
А там як то воно за
Салон на тканині, є клімат-контроль. Opel Antara. Повний привід. Це 7 рік, модельний 8, 2-літровий дизель, 110 кВт. Ціна 8990, контакти ось тут. По комплектації зараз глянемо. Бачу, шкіряний салон. Класний шкіряний салон коричневий. Так, кого цікавить, телефонуйте.
Ford Kuga. 15 рік, модельний 16, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка, клімат-контроль, круїз, камера, навігація, шкіряний салон, підігріви, контакти до власника ось тут, ціна 14 900. Mazda CX-5, 16 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка, 159 пробігу, 17 800 ціна, контакти бачимо є. Безключовий доступ, шкіряний салон з пам'яттю, з електрорегулюванням. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик босешний, 11 рік, 11 тисяч ціна, 1,5 дизель, 216 пробігу. Контакти до власника є. Так, салон на тканині, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, бачу, є, панорамний дах на оригінальних дисках з форкопом. Peugeot 3008, 15 рік, 1,6 дизель, 177 пробігу. Так, датчик світла, дощу, круїз-контроль, обігрів лобового скла, парктроніки, навігація. Нефарбований автомобіль, 13 тисяч, контакти видно. Повнопривідний Nissan Qashqai Швейцарії, без підфарбувань, 7-місний, 11 рік, 2,0 бензин, ціна 11 600. Обслужений автомобіль, є сервісна історія, всі ключики, контакти ось тут видно. Коробка автоматична, клімат-контроль, панорамний дах.
Нагадую, семимісна версія. Hyundai Santa Fe. Так, автомобіль 12-го року, 2,2 дизель на автоматі, пробіг 115 тисяч. Ціна 15 тисяч доларів і контакти ось тут. Семимісний автомобіль. Шкіряний салон, клімат-контроль, автоматична коробка. Форкоп, парктроніки є. Hyundai Santa Fe. 11 рік, повний привід, 203 пробігу, 2,2 дизель, 14550 ціна, тут контакти до власника. Так, покажу по салону. Шкіряний салон, клімат-контроль, мультикермо, коробка автоматична. Hyundai iX35. Так, 14 рік, повний привід, 17300 ціна, 2,0 дизель на автоматі. Максимальна комплектація, контакти видно. Так, дивимось по комплектації. Так, це дійсно шкіряний салон, клімат-контроль, коробка автоматична. Далі, на жаль, розгладіти не можу. Потрібно уточнювати. Так, форкоп, парктроніки є. Mazda CX-5. 14 рік, 2,2 дизель, механіка, 15300 ціна, 165 пробігу, контакти є. Nissan X-Trail. Це 18 рік, 1,6 дизель, 164 пробігу. Контакти бачимо, ціна 22 500. Коричневий шкіряний салон.
Nissan Qashqai. Так, що тут у нас пишуть? 11 рік, 1,6 бензин, 125 тисяч пробігу. Без підкрасів. Швейцарія. 11 тисяч ціна, контакти ось тут. Салон на тканині, клімат-контроль є. Audi Q5. 13-го року, 2.0 бензин в рідній фарбі, 15 700 ціна, контакти є. Шкіряний салон бачимо. Панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson. Восьмий рік, 156 пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Авто з Німеччини. Контакти 068 490 50 55. Так, шкіряний салон, автоматична коробка і клімат-контроль є.